Безпосередньо наразі ми знаходимося в зоні, де буде розміщуватися методист, ресепшн. Ось тут у нас буде зона ментального здоров'я, психолог буде займатися із дітками. В нас в освітньому центрі буде дві навчальні зони для п'ятих, для дев'ятих класів і для найменших наших карапузів це для перших, четвертих класів. Ось ця навчальна зона.
Ось так після завершення ремонту виглядатиме школа супергероїв, яка функціонуватиме в обласній дитячій лікарні.
Після того, як завершаться ремонтні роботи, в нас буде створено такий крутий сучасний освітній простір. Ми будемо забезпечені різними демонстраційними матеріалами, інтерактивними дошками, шкільним обладнанням, партами, кулерами, художньою літературою, кондиціонерами, принтерами, тобто всім необхідним для того, щоб можна було проводити якісно освітній процес.
Поки триває ремонт, педагоги проводять уроки із пацієнтами в палатах та ігрових приміщеннях.
Давай розподілимо з тобою речення за видом, так, до якого виду воно відноситься. Є ось підрядне часу, умовне, причини, мети і місця.
Дев'ятикласниця Лена має проблеми з рукою і в стінах лікарні знаходиться уже третій тиждень. Уроки допомагають дівчині надолужувати шкільну програму та не нудьгувати в стінах палати.
Коли появилася школа, мені більш цікавіше стало через те, що тут більше часу займаюся і весело, тактильність і розмови. Я відвідала українську мову, літературу, історію і право, і психологію. Українська мова і література мені вони більш допомагають по темі, контрольні і так далі. А історія просто для інтересу.
В закладі лікуються діти не лише з Рівненської, а й із сусідніх областей. Відкриття школи супергероїв дозволить їм відволіктися від лікарняних процедур, особливо тим дітям, які знаходяться тут тривалий час. Стосується це переважно маленьких пацієнтів відділень онкології, неврології, ортопедії, травматології.
У нас в закладі в середньому завжди в місяць 250 дітей. Буває 300, 330, буває 220, 250-260 дітей місячне перебування. Такі речі надзвичайно важливі, тому що це не тільки буде навчальний процес, це буде морально-психологічний процес, це буде процес якогось релаксу, відволікання від лікувального процесу.
Порівнюючи навчання дітей в школі та в лікарні, вчителі зауважують, що діти-пацієнти мають набагато більше прагнення до знань. Крім того, методи подачі матеріалу тут інші та цікавіші.
Чи відрізняється навчання дітей тут і в школі? Звичайно, відрізняється. Насамперед, це моральний бік, тому що не всі діти, не у всіх дітей однаковий стан здоров'я. Так, ми зважаємо на те, що не всім дітям з однаковою силою вдається займатися, тому, звичайно, відрізняється.
Також можу сказати, що віддача в дітей теж більша, ніж в школі, тому що ми займаємося один на один, ми по наочності встигаємо більше дати дітям.
Навчання в школі безкоштовне. Відвідувати уроки можуть діти за заявою батьків. Профінансували проект із держбюджету. Від лікарні потрібно було лише надати приміщення.
Школу супергероїв як волонтерську ініціативу, як крутий проєкт заснувала у 2016 році Євгенія Смірнова. Уже у 2021 році Школа супергероїв набула статусу державної установи і працює під патронатом першої леді Олени Зеленської. Школа супергероїв – це державна установа, і ми надаємо освітні послуги дітям з дошкільної та повної загальної середньої освіти, які перебувають на довготривалому лікуванні.
На сьогодні в Україні функціонує 15 таких освітніх центрів. В Рівненській обласній дитячій лікарні педагоги уже провели 166 занять та охопили навчанням близько 30 дітей. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.